Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. На початку відео хочу нагадати, що знов в наявності ось це кольє-хрестик з мозамбікськими гранатами. Кому минулого разу не вистачило, зараз в мене є їх декілька, будь ласка, звертайтесь. Також з'явилось в наявності ваше улюблене кольє-трансформер з натуральними танзанітами. Можна носити ось таким чином, а можна носити і трансформувати його в якості квітки. Тобто ось таким чином. Кому цікаво, хто очікував, пишіть. Перший в показі срібний комплект з натуральними мозамбікськими гранатами, колосок, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні 20 на 10 мм. Гранати 5 на 2,5 мм. Вага сережок 5,6 грам. Ще є додатковий невеличкий кубічний цирконій 1 мм. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось завдяки такій формі дуже гарно буде сідати на ваше вушко. Гранати дуже гарної якості, прозорі, чисті, насиченого кольору. Каблучка, такі ж самі параметри 20 на 10. Вага каблучки 3,3 грам. Розмір каблучки 18,5. Вартість комплекту 3600 гривень. Розкішні, величні срібні сережки з натуральними рожевими опалами та гранатами-родолітами. Розмір поверхні 35 на 16 мм. Опал 10 на 8. Гранат 4 на 3 мм. Рожевий колір ніжний, контрастує з яскравим гранатом-родолітом. Англійська застібка.
Трішечки занижений штифт, він недовгий. Підійдуть майже на всі мочки вуха, можливо, тільки не сяде для тих, хто має дуже високий прокол. І з зворотнього боку. Сережки виглядають дуже святково. Вартість сережок 2550 гривень. Срібні сережки з натуральними хромдіопсидами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 21 на 3 мм. Хромдіопсид 3 мм, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 3,7 грам. Сережки легенькі, англійська застібка, гарно занижений штифт. І ось завдяки своїй формі дуже гарно буде розташовуватись на будь-якій мочці вуха. Незважаючи на те, що хромдіопсид такий невеликий, але він дуже яскравий, прозорий і буде привертати увагу до своєї власниці. А вартість сережок 1900 гривень. Розкішна, крупна срібна підвіска з натуральним опалом в огранюванні та танзанітами. Розмір поверхні 30 на 24 мм. Опал 9 на 7, танзаніт 5 на 2 мм. Вага підвісочки 4 грами. Опал дуже насичений, гарна опалесценція, яскраві танзаніти, також такі чисті, прозорі. Опал так не тоненький. І з зворотнього боку. Ланцюжок 45 сантиметрів, застібка, карабін. Вартість підвіски 2100 гривень.
Срібні сережки з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 35 на 10 мм. Рубіни 4 мм, 5 мм та 6 на 4 мм. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 5,2 грам. Рубіни мають насичений соковитий колір. Англійська застібка, недовгий штифт. Підійдуть майже на всі мочки, можливо, можуть не сісти, в кого дуже високий прокол. А в кого тоненька мочка та невисокий прокол або звичайний, гарно будуть сідати. І з зворотнього боку. Вартість сережок 2250 гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними турмалінами та шпінеллю. Розмір поверхні 36 на 20 мм. Турмаліни 4 на 3, шпінель 1 мм, вага сережок 7 грам. Турмаліни дуже гарної якості, чисті, прозорі. Шпінель тільки підкреслює кольори та яскравість камінчиків. Англійська застібка. Штифт гарно занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок 2400 гривень. Срібна брошка з натуральними мозамбікськими гранатами та кубічним цирконієм. Розмір 30 на 14 мм. Гранати 6 на 4 та 7 на 5. Вага брошки 3 грами. Застібка, як в звичайних брошках, із фіксацією, але також додам заглушку для надійності. Гранати шикарної якості, насичених кольорів. Дуже гарно підійде на подарунок. Вартість такої брошки 1500 гривень.
Вишуканий, елегантний срібний комплект з натуральними смарагдами та білими топазами, сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні 21 на 15 мм. Смарагди 4 на 3. Топаз 1 мм. Вага сережок 6 грам. Смарагди насиченого кольору, не бліді, можливо, не дуже прозорі, але дуже гарної якості, без включень. Англійська застібка, гарно занижений штифт, він недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Каблучка, такі ж самі параметри 21 на 15 і такі ж самі параметри в камінчиків. Розмір каблучки 18, за штангенциркулем навіть 18,2. Вага каблучки 4,2 грам. Вартість комплекту 4500 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!